Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Ірина Білик знову кохає, Оля Полякова зникнення, відміна Дженніфер Лопес, Раміна і привітики, думки фронтовика. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, сьогоднішні плітки я пропоную розпочати з Ірини Білик, яка презентувала нещодавно композицію і кліп під назвою «Кохаю». Давайте подивимось маленький шматочок.
Не буду каятись, що не проживу, без щастя і жалю.
Ви знаєте, з одного боку, я дуже радий, що Ірина Білик повернулася, адже Ірина Білик – це взагалі окрема історія українського шоу-бізнесу. Ну, можливо, дещо пафосно звучить, але я так вважаю. І Білик – це та людина, яка завжди відчувала, що потрібно своєму слухачеві, яку потрібно випускати музику, яку історію із життя, історію кохання дати так, щоб пішли сльози, щоб переповнювали тебе мурахи по шкірі, і тобі хотілося розділити свій внутрішній біль разом з цією піснею. Минулі роки Ірина Білик спочатку витримувала певну паузу, про її пластичні операції немає сенсу акцентувати і говорити. Ви самі усе бачили, самі усе знаєте. Іра, мені здається, за останні років 10-15 загубила, а що таке взагалі хіт і як його написати. Вона дуже багато купляла у інших авторів музику і слова. І, мабуть, через те, що не писала часто, її музика перестала бути настільки близькою, настільки інтимною лірикою, якою була раніше. Знову ж таки, у неї є чудова композиція «Кордони», яку вона випустила від початку повномасштабного вторгнення. Але, почувши «Кохаю», прем'єра якої відбулася 15 травня, ну, такое. І я ось зараз перевіряю, щоб впевнитись, музика і слова Влад Булах, не Ірина Білик. І відчувається завжди, де не Іра автор, це відразу чутно, це одразу зрозуміло. Коли вона справді ось так це вивалює назовню свою душу, ти відразу розумієш, о, ось тут артистку прорвало, ось тут артистка поділилася усім, що накипіло, і усе, що так довгий час боліло. Іро, не знаю, не розумію, от коли артисти випускають пісню, яка взагалі не торкає, не чіпляє, можливо, десь всередині вона тобі подобається, можливо, ти її для себе знайшла, але це не хіт, це не є твоєю інтимною лірикою, це не розкриває твою душу, твій внутрішній стан. Тому, на превеликий жаль, мені здається, зараз Іра Білик тягне за собою абсолютно щось таке бездиханне, намагається на цьому триматися, показувати, що так, я актуальна, дивіться мене, слухайте. Але принаймні те, що ми бачимо зараз, ну, якось, м'яко кажучи, не туди. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар, наголошую ще раз. Для просування цього ролику, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А також в описі та в закріплених ви побачите посилання на нашу телеграм-спільноту, яка є невід'ємною частиною пліткового життя, де ми зливаємо завжди ексклюзиви, а також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Тепер трошки про Олю Полякову. Зовсім трошки. Випадає мені в рекомендаціях Гугла. Оля Полякова висловилась про виступ Альони Альони і Джері Хейл на Євробаченні 2024. Звичайно, що Оля Полякова мріє поїхати на Євробачення, але згідно правилам вона не може навіть подати заявку. Справа у тому, що Оля Полякова після гучного скандалу з Владом Міцкевичем, ну давайте бути об'єктивними і дорослими, ну, Оль, всі все зрозуміли. Всі зрозуміли, що у вас були теплі обійми, ріжки морозива щоночі. І зникнувши з інформаційного простору, не вдасться просто от пересидіти і типу, ой, нічого не було, всі все забудуть. Люди дорослі, люди розуміють, тим паче твоя аудиторія. І ви подивіться, от як тільки нам посипались дорослі дівчата, у Єфросиніної проблеми, у Полякової зараз проблеми. І одна без одної, ну вони просто негармонійні. От разом вони давали подвійний ефект. І в інформаційному просторі, коли шкварилась одна, друга завжди підстрахує. Тобто у них був певний баланс. Зараз, коли цього немає, це два холодні айсберги, які наробили купу помилок, а тепер як з цим працювати, що взагалі робити, вони не знають, у них перелякані очі. І найкраща позиція – це відсидітись, це просто ось так зникнути. Оля Полякова завжди шукала привід потрапити в ЗМІ, бути на перших шпальтах заголовків, завжди показувати, що ось я в тренді, я в темі, я все знаю, всі про мене говорять, я суперзірка. Ну, Оль, ну, будемо чесними. А тут Оля Полякова тиша.
Ніби Олі Полякової ніколи не було. Ну, блін, друзі. Ну, такий перепад настроїв, поведінки, <laughs> а ми, типу, забули і все. Ну, дуже якось неправильно. Ну, зашкварились, зашкварились, господи, дорослі люди, усі все розуміємо. Скажи вже, як є, або просто промовчи, йди далі. Ні. Вичікують момент, вичікують паузу. Це як Єфросиніна, яка жодним чином не коментує своє розлучення з чоловіком. Да? І Марія зараз такі робить перформанси в своїх сторіс, одягає такі луки, показати чоловіку: не твоя, ось і бісишся, подивіться на мене, де я королева, де всі мене хочуть. Усі, окрім мого Тимура. Тому, дівчата, ви самі дуже палитесь, ви самі ще більше привертаєте до себе цим увагу, і відчувається оцей шлейф нечесності. І думаєш, блін, what the fuck? От чому наші медійні люди не можуть бути чесними зі своїм глядачем та слухачем? Дуже сумно, але маємо, що маємо. І я хотів просто додати штрих до портрету, от підкреслити, це навіть не штрих, ніякий це не штрих, просто підкреслити момент, коли наші персонажі сильно шкваряться, вони просто зникають з інформаційного простору, вичікуючи, можливо, пронесе, а можливо, мене це не зачепить. Ех, все з вами зрозуміло. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте подискутуємо. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно 50 гривень, і задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні 78-ма бригада ДШВ терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає 200 тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування FPV-дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж 5 тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці 79-ї десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти.
Дженніфер Лопес опустила цінник на свої шоу «Тур Америкою» до 10 баксів. У той час, коли Тейлор Свіфт, <laughs> мінімальний квиток на секундочку, зараз коштує від тисячі з чимось доларів. Від тисячі. І студенти беруть кредити, щоб піти на концерт Тейлор. Ну це вже повна нісенітниця, але такі практики є. Jei Lo опускає ціну до 10 баксів, і ніхто не хоче йти. Настільки забрехалася в своєму автобіографічному фільмі, що спричинила хвилю хейту. Люди втомилися від ось того штучного образу діви, який вона на себе приміряла. І зараз Jei Lo грає з вогнищем. Адже в якийсь момент вона просто може потрапити під культуру відміни, як мінімум. Тому будемо дуже пильно, активно спостерігати. Цікаво, як розвиватимуться події. Але мені не шкода Jei Lo. Jei Lo забрехалася, загралася. Вона сама обрала такий шлях видумувати, додавати певні елементи в свою біографію, щоб бути ще більшою страждалицею в очах спільноти, в очах соціуму, своїх прихильників. Але ж люди не дурні, люди все бачать, все відчувають, і тому не відбулося потрібного метчу, потрібної реакції, а навпаки повне відчуження. І до того ж подейкують, що Jei Lo та Бен Аффлек зараз на межі розлучення, і пару нічим не врятувати. Тож дивимось, спостерігаємо, а що ви думаєте з цього приводу? Давайте дискутувати. І, друзі, будь ласочка, не забуваємо допомагати. Зараз це дуже важливо. Нам потрібно закрити збір 200 тисяч гривень. Комплексна наземна установка для управління FPV-дронами, які допоможуть нейтралізувати атаки ворогів і врятувати якомога більше життів нашим хлопцям та дівчатам. Кожен донат, кожна копійка має значення. Не проходьте, будь ласка, повз. Для зручності, окрім монобанки, я залишаю в описі та в закріплених, залишаю також свій PayPal. Раміна Есхакзай і її палкі привітики. Знімала вона підсумковий випуск, річниця каналу 6 років. Вона розповідала, як саме пройшов 2023 рік для неї та її команди. І ось в одному із моментів вона розповідає про те, що з'явилися чутки про те, що до неї можна прийти за гроші. Відсилка до Алли Барановської, колишньої дружини Миколи Тищенка. Ми з вами розповідали про це, тому що до мене кошенята постукали ще задовго до того, як Алла з'явилася у випуску Раміни. Тому я вважаю, що той випуск був лобійований і не просто так, і не за безкоштовно. І ми про це говорили в своїх відео. І Раміна робить відсилку до нас, до нашої спільноти.
Скидають мені кошенята, значить, скріншот. 11 березня. Кому? Богдан. <laughs> Не Безпалов, нічого. Просто Богдан. Це може бути рандомний якийсь інший журналіст, але я запитів Раміні не писав, до речі, на цю тему взагалі. Добрий день, ми не робимо інтерв'ю на замовлення. До нас за гроші на інтерв'ю потрапити неможливо. Гарного та спокійного вечора. З повагою, команда YouTube каналу Раміна. Ну, звичайно, що от вони, значить, так публічно підкреслюють, показують акцент Богдан, тобто відсилка до нас, до нашої спільноти. Раміно, в мене не було ніколи якоїсь цілі, конкретної мети стосовно тебе. Коли є певний зашквар, я його коментую. Коли ти себе там чемно поводиш, коли робиш щось круте, суперякісне, важливе, я теж про це говорю і підкреслюю. Стосовно Барановської, тобі настільки було важливо показати, що ні-ні-ні, я в жодному випадку не проплачувала, мені не проплачували. І вона ж там взагалі заявила, що кому вдасться зняти розслідування, випуск про те, що я у когось взяла якісь гроші, я вам заплачу 40 тисяч гривень, якщо ви зможете це підтвердити. Для Раміни це прям супершоу, де вона головна героїня, а спробуйте, а доведіть, а покажіть, не знаю. Якась дурість абсолютно, дитячий садочок, ось ці відсилки робити до нас. Звичайно, зараз Раміна може приписати, сказати, що ой, що ти про себе тут думаєш, світ не кружляє навколо тебе, щоб Богдан це означало Безпалов. Звичайно, ні. Можливо, це якийсь рандомний Богдан. Але ми це будемо сприймати на свій рахунок, тому що ми в інформаційному просторі почали першими про це говорити. І я думаю, це більш ніж логічно, що така відсилка пов'язана саме з нашою спільнотою. Що я можу сказати? Я подивився частково цей випуск, не весь. З'явилася якась нарешті у Раміни емпатія. Тобто Раміна нарешті показує емоції. Вона вже не є тією кам'яною леді, беземоційною, яка не знає, не розуміє берегів, вона їх постійно плутає, задає неетичні питання своїм гостям. В цьому випуску я побачив щось справжнє, щось більш доросле. І Раміна саме в цьому відео мені сподобалась. Вона не викликала ніякого роздратування, вона не намагалася загравати, грати, тобто вона була собою. Тому, Раміно, окей, ми тебе почули, дуже забавна історія. Зафіксуємо цей момент для пам'яті, але маємо те, що маємо. Тож, хто дивився моновипуск Раміни, можливо, вам щось сподобалось, не сподобалось, давайте поспілкуємось. Але якби було все прозоро з Барановською, ти б не намагалася так довести, знову в черговий раз підкреслити, що ні-ні-ні, ніяких грошей, нічого ніколи не було. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Йдемо далі.
В рамках рубрики «Думок фронтовика» я хочу зачитати вирізку, відгук про окупацію. Такого ми ще не зачитували, але я думаю, інколи ці думки теж треба показувати. Значить, просили в коментарях розповісти про окупацію зараз. З жінкою, яка виїхала з Енергодара, в потягу я їхала в вересні. Вона щойно на той час виїхала з окупації. Сама вона вчителька. Казала, що огидно дивитися, як колеги, які ще вчора викладали українську літературу і історію, зараз викладають любов к родині. Казала, що всюди висять портрети Путіна. В упор навіть на уроках руського язика і патріотизму. Розповідала історію знайомих. Дитина в садочку заговорила на українській. Дитину вилучили спеціальні органи виховання, а батьків забрали на підвал на 2 тижні. Каже, живеш, здається, наче звичайне життя, але це тільки здається. В будь-який момент можуть зупинити і перевірити телефон. Якщо в телефоні є листування з кимось з України, це привід на підвал чи яму. Якщо телефон зачищено до заводських налаштувань, то привід на підвал чи яму. Звідти хтось повертається, а хтось ні. Хто працює на окупантів, тих не чіпають. Що мається на увазі? Україна атомщикам платить зарплату за те, що не працюють зараз. А є хто працює і отримує заробітну плату і від України, і від Росії. Чому я написала, що окупація в Мелітополі і в Енергодарі різна? Мелітополь без бою перейшов просто під російський прапор. У мене там родичі. Одні отримали росіянські паспорти з мотивів, ну а що робити? Другим тяжко, не можуть, звісно, ніде влаштуватись на роботу, харчуються з землі, але паспорт Росії не беруть. Перші стібалися над другими, мов дурачки. Тепер не стібуться, бо почали повістки роздавати. Думаю, не треба пояснювати, що ВЛК там відсутнє зовсім. Годен кожен і в перші ряди. Можливо, хтось прочитає з тих, хто боїться ТЦК. Раджу піти добровільно і стати на облік. Бо війна торкнеться кожного. Питання тільки, з якого боку ви будете воювати. Досить складно щось коментувати і казати в такі моменти. Дуже боляче усвідомлювати, що Ми живемо в такі часи. Жахливо навіть подумати про те, що люди можуть піти на підвал в 21 сторіччі і з ними будуть щось робити, якісь знущання. Мій мозок інколи відмовляється взагалі сприймати цю реальність, бо я не розумію, як таке можливо в 21 столітті. Чому більшість країн змогли якось інтегруватися в сучасний світ, стати демократичними, а ось росіяни ні. Печерні люди, тварини, це не люди. І мені правильно написали підписники, не ображай тварин. Я навіть не знаю, з ким порівнювати. Монстри. Монстри, які не мають жодного права розпоряджатися життями інших людей, іншої нації, іншої країни. Але вони вважають, що їм можна все. Тому, друзі, будь ласочка, донат – це найменше, що ви можете зробити. Пам'ятайте, якою страшною ціною нам кожного дня дається можливість продовжувати своє існування. Я, до речі, хочу подякувати наших кошенят. Це треба було на початку випуску зробити. Угу. Отримав від наших кошенят з Дніпра. Дивіться. Ось така посилочка. Думаю, що ж там таке написано? Я тільки-тільки одужав. Коли я хворів, мені пишуть, це тобі річний запас амбасадору коронавірусу. <laughs> Від кошенят Дніпра. Ну і відкриваємо. А тут, дорогі мої, як ви думаєте, що? А тут у нас купа, просто так, бумажечки, макулатура різна. У нас просто купа тестів. Ой, випадає все, гляньте. Купа, просто купа тестів. Вот, від ковіду. От так. Тож, кому треба тест? <laughs> Звертайтеся. Я вас обожнюю. У мене дуже креативні, дуже турботливі. І це безцінно. Я обожнюю наших глядачів, наших кошенят. Ви в мене особливі, ви в мене найкращі, і кращої спільноти в українському Ютубі немає. Ось так. Звучить пафосно, але абсолютніша правда. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки, друзі. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!